Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Зеленський постійно тролить Трампа. Він це робить даремно. У того бідного Трампа там в Америці своїх проблем багато, скандал з так званими плівками Епштейна, де Трампа звинувачують у тому, що йому возили неповнолітніх дівчат там для розваг. От, і для республіканців, якраз де більшість е, виборців Трампа консерватори, вони якби прихильники сімейних цінностей, і тому таке їм не заходить точно. А тут ще Гарвард виграв суд у Трампа, бо Трамп вирішив, що можна е, об університети витерти ноги. От і почав з Гарварда і забрав у них два мільярда доларів грантів, федеральних грантів на, на різні різноманітні дослідження, технічні, соціальні дослідження і так далі. Ну і от відіграли нас, от сказали Трампу е, до побачення. Ну, бачите, недаремно Трамп заздрить е, Путіну, е, що Путін самодержець. Ви уявляєте, щоб якийсь московський там чи казанський університет взяв і там щось заперечив Путіну, і Путін судився в російському, самому чесному, справедливому суді російському, судився з якимсь університетом. Ви можете це уявити? Ні. От, а в Сполучених Штатах, де є демократія, поки що там це можливо, да, там і суд не стає на, на бік президента, а став в даному випадку на бік університету. Ну і бачимо, що е, е, Трамп такий в ролі бідняжечки. От, да. Тобто у Трампа проблем багато. А тут же ж сплив дванадцятиденний його там який сто п'ятсотий ультиматум, там типа Путіну. Ну, ну, Путін, якщо не зробиш, буде тобі ой-ой-ой. От, ну ми чекаємо, сьогодні ж Зеленський був на м, коаліції небайдужих а, в Парижі, і вони там збиралися, ну, от в п'ятнадцять нуль нуль позвонить м, Трампу, всієї коаліції, їх там зібралося шість лідерів очно, а взагалі аж двадцять шість європейських лідерів в цій коаліції. Вони там готують якісь гарантії безпеки для Зеленського, якщо настане заморозка конфлікту. Хоча з заморозкою все не ясно. От, Путін повернувся з Китаю, і Сі Цзіньпін якби б нічого йому особливого там і не пообіцяв. Вони якийсь там меморандум підписали по Сила Сибірі два, але то не то. Ну, в общем, все продовжується, але ж Зеленський тролить Трампа. Чому? Тому що якби б Е, як він тролить там, типа, а ти ж обіцяв там, типа, тепер слово за Трампом, а Трамп там, типа, обіцяв там, типа, дать по щам е, Путіну. Ну, навіщо Трампу нагадувати, що він е, ніякий, що він дає задню, що він боїться там того Путіна приперти до стінки санкціями? Володимир Олександрович, ну це ж надо ж грати в доброго і злого поліцейського, де ви ж повинні бути дуже добрим. Тобто це дуже недипломатично. Це могли б робити в Україні хтось, ну, хтось там рангом понижче, ніж Зеленський, от, але між тим хтось, кого почують. Да? А ще краще, щоб це робив, ну дуже ж класно ж потролив Трампа президент Португалії. Президент Португалії прямо сказав, що Трамп нічого не може вдіяти з Путіна, тому що є агентом Кремля. І от таким от нехитрим способом потролив. Ну, попроси португальського президента, попроси ще когось, щоб вони потролили, що там, типа, Трамп, ну що, що там, дванадцять днів пройшло? Ні, не пройшло. Алло, там, гараж. От, і це мусять робити. <laughs> Ну, треба ж виводити Трампа е, на чисту воду е, і казати, ну, колись же ж, колись же ж там, е, те, ну, тебе ж по роялю повозив Путін от твоєї рижої шевелюри, просто по роялю повозив. Поіграв там, типа, буде якийсь е, наш ответ Чемберлену чи не буде. Ну, от, і це е, потрібно робити, потрібно Трампа тролить, але не потрібно, щоб це робив Зеленський. Врешті-решт, е, нарвемося на протилежну реакцію. Але ж ми знаємо, що Володимир Олександрович людина якби не дипломатична, а дипломатична, криворозька дипломатична школа нікакущая. От, е, е, про що е, засвідчив ще е, і е, Єрмак. Переліземо на другу тему, е, внутрішню. Значить, е, да, сьогодні ж гарна новина. Е, Рада поновлює трансляції, яких не було з початку війни, якби ситуативно, там для безпеки. От, е, і це добре. Да? Тобто ми будемо більше знати про е, зашквари зеленої влади. Це якби класно. Але ж про їхню дипломатію, бо є ж дипломатія назовні, а є дипломатія якби позиціонування себе в країні. І як у нас влада е, співпрацює, як комунікує з регіонами. Було, була недавно велике засідалово Е, всі громади включилися ж на, ну, тобто понад шістсот громад включилися до Єрмака, і Єрмак же ж ставив задачі, там розказував поточну ситуацію. Ну, вони ж думають, що вже ж вдруг будуть вибори, і того треба якби бігом-бігом щось, е, треба ж е, шевелити же ж булками і щось же ж е, робити з, з регіональною владою, тому що е, дуже часто місцевий якийсь голова громади авторитетний серед своїх е, жителів, і тому їх треба ставити в стойло, ставити їх бо, якби в правильну партію, направляти там партія наша рульової, ну, в общем, щоб слуги рулили. От, і, ну, відповідно ж там задають питання, спеціально навчені і підготовлені голови громад, які там, і питання там типа такого: о, найвеличніший Андрій Борисович, тінь самого там найвеличнішого на, нашого Наполеона, найвеличнішого лідера сучасності, ми вас так любимо. Ну, це дипломатичний тепер е, жанр такий, що треба ж там е, облизати, там, типа, а потім було зручно, щоб Єрмак сказав, да, у нього вже заготовлені на всі питання відповіді, у нього є якась шпаргалка, він в неї підглядає і дуже так виважено комунікує. І тут влізла Одеська область, там голова обласної військової адміністрації каже, щось від Одеси не було питань, то може ж, Андрій Борисович, ми зараз, е, можна ми задамо питання? <laughs> І тут на нього там, ти хто такий, блін, сиди там, типа, які ще питання? Ваших питань не, нема в нашому списку. Прямо так і сказали, прямо так. Тобто на очах у всіх. От, і, бо мені позвонило зразу двоє голів громад. Один з Полтавської області, один із Одеської області, власне, що ми такі опешили там, типа, от это да, от это Андрій Борисович, ну, поіграв в демократію, тобто, <laughs> коли всім стало очевидно, що всі питання це були заготовочки. І якщо до цього про це здогадувались, ну, якби, ну, здогадувались, ну, да. От, але тепер це стало наскільки очевидним, що аж невдобно. Про що це свідчить? У них з комунікацією взагалі погано. І на рівні світовому, де вони не в тему заходять не з тих карт, не в тій ситуації. Ну, в общем, не вміють. І Єрмачело не вміє, там, і Зеленський не вміє, а тут ще й на внутрішньому ринку вони, ну, просто обкакались, да, там, типа, показали всім, перед тобою сидять голови громад, і ти їм показуєш, що у вас все зрежисовано, тобто оце все, що відбувалося, це всього-навсього спектакль, поганий спектакль. Вони розучились даже, вони ж раніше там хоч могли там десь на піаніно зіграти без руки, вже там е, бидло сміялося. Е, от, а тут не, не вміють взагалі. А сидять же ж люди непрості, кожного ж вибирали.
На відміну від Єрмака, якого ми всі не вибирали, а тут люди сиділи, яких вибрали люди. От. Так що е, наша влада показує е, свою безпардонність, безхарактерність і непрофесійність, дуже люту, страшну. Що ж, отак, маємо те, що маємо, як казав класик. Добре, друзі, дякую вам, що е, дивитесь мене. Дуже прошу, хто не підписався, підпишіться, це важливо. Е, треба набрати сорок тисяч і вже рухатись до п'ятдесяти тисяч підписників. Будь ласка, хто підписаний, прокоментуйте, що ви думаєте про цей лютий треш і дипломатичні здібності Єрмака і Зеленського. І, будь ласка, лайкайте. Ну і знаємо, що незважаючи на усі зусилля от этого от всього, оцих зелених всіх, Україна твердо і міцно стоїть на ногах, Зе Се У б'ють ворога, стоїмо, русняві не пройдуть, но пасаран.